Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. 4 травня 2024 року набула чинності оновлена редакція наказу Міноборони №402. Зміни внесли наказом Міноборони від 27.04.2024 року номер 262, який погодили міністри охорони здоров'я та внутрішніх справ. Представники якраз цих трьох міністерств входили до складу робочої групи, яка ще з кінця 2023 року працювала над змінами до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних сил України. Також 4.05.2024 року набув чинності закон номер 3621, яким скасовано статус обмежено придатний. Усі, хто мав цей статус, повинні повторно пройти ВЛК протягом 9 місяців з моменту вступу в силу положень цього закону, тобто до 4.02.2025 року. Тож далі, не зовсім коротко, але по суті розглянемо ключові зміни щодо ВЛК. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Категорії придатності. За результатами проходження ВЛК осіб розділять на наступні категорії залежно від ступеня функціональності. Придатний, придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, вищих навчальних закладах, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Тимчасово непридатний, наприклад, потребує лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків, непридатний до військової служби з переглядом через 6-12 місяців і непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Статус непридатний до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців приймається під час воєнного стану на підставі статей 2б, 7, 11, 12г, 13г, 24, 32, 37, 44, 48, 56, 59, 65, 72, 76б, 77б, 81. Розладу з хвороб у випадку, коли для відновлення придатності до військової служби необхідний строк від 6 до 12 календарних місяців. Досі, до речі, Міноборони не надало роз'яснень щодо спеціальностей та посад, які будуть надаватися таким особам, які визнають придатним до військової служби у підрозділах, наприклад, логістики, медичних, оперативних забезпечення чи зв'язку. На практиці такі підрозділи можуть фактично перебувати і в зоні бойових дій. Зміни ВЛК.
Чіткішим став порядок експертної оцінки стану особи. ВЛК вже не визначає ступінь придатності індивідуально. Спеціалісти, які входять до складу ВЛК, не ставлять діагнозів, а лише дають експертну оцінку стану особи та суттєвих порушень функцій організму. Тобто діагнози встановлюються до медогляду ВЛК або за її направленням. Упорядковано та дещо спрощено процедури роботи ВЛК, зокрема щодо переоглядів і визначення ступеня придатності військовослужбовців, які проходять ВЛК після поранення та травм. ВЛК тепер можуть приймати постанови, у тому числі на виїзних засіданнях та в окремих випадках лікування, як, наприклад, за кордоном, навіть дистанційно. Закріплено колегіальний порядок встановлення та підтвердження діагнозу при контрреверсійних результатах попередніх досліджень та наявних якраз документів. Огляд та прийняття рішень здійснюється консиліумом за участі провідних, тобто головних медичних фахівців. І визначено граничні строки проведення медоглядів, лабораторних та інструментальних досліджень, включено з необхідністю направлення на додаткові методи дослідження, лабораторні обстеження і визначається з урахуванням необхідності отримання повної та об'єктивної інформації про стан здоров'я людини, які не можуть перевищувати 14 днів. Принцип діяльності ВЛК. У новій редакції положення особливий акцент робиться на принципах роботи членів ВЛК, в першу чергу на доброчесності. До доброчесної поведінки відноситься пріоритет службових інтересів, компетентність, прозорість, нерозголошення конфіденційної інформації, коректність та ввічливість. Члени ВЛК також діють і на принципах верховенства права, законності, поваги та дотримання прав людини і громадянина, колегіальності, об'єктивності, неупередженості та інших. Документація, яка створюється або заповнюється в процесі якраз військово-лікарської експертизи, може вестися як в паперовій, так і в електронній формі. Документи ВЛК будуть просто синхронізовані з медико-інформаційною системою закладів охорони здоров'я та внесені якраз до реєстрів електронної системи охорони здоров'я. При створенні електронних документів будуть застосовуватися електронні підписи, електронні печатки та електронні позначки часу. Це, на думку розробників акту, ускладнить несанкціоновану зміну діагнозів та, відповідно, ступеня придатності. Список хвороб ВЛК.
Змінилися підходи до оцінки деяких захворювань та станів. В окремих випадках статус відповідає непридатності, зокрема офтальмологічних проблем, стаття 31А. Особи, які наявні розлади зору чи сліпота H53, H54, амбліопія, диплопія, сліпота та знижений зір одного або обох очей, порушення кольорового відчуття тощо будуть розділені на категорії, одні з яких визнаються непридатними, а інші зможуть служити. Наприклад, особи, які мають онкологічні захворювання в стадії тривалої стійкої ремісії чи після проведення специфічного лікування ВІЛ у стадії стабілізації або безсимптомно носій ВІЛ, визнаються придатними до військової служби. Висновок. Загалом новий наказ дійсно усунув ряд проблем, оновив і осучаснив деякі аспекти ВЛК, але не зробив це все на відмінно. Адже на перший погляд ці зміни кардинально взагалі змінюють текст положення, але концептуально залишаються всі наративи радянського підходу до оцінки ступеня придатності до військової служби. Наприклад, навіть ці прогресивні новели, як електронний кабінет, майже ніяк не змінив консервативний цей характер процедур і закритість роботи ВЛК. Не ВЛК, як раніше не складали загальну картинку здоров'я людини, так і після змін визначатимуть лише діагноз основний, не враховуючи інші порушення. Підхід, за якого всі наявні хвороби не сумуються, все ще залишається чинним. Це кардинально невірно, бо у деяких людей можуть бути купа розладів по здоров'ю по різним категоріям. Потенційно спірними також прописали навіть, здавалось, такі прості базові речі, як пункти принципової діяльності ВЛК. Задекларовано і перераховано все чудово, але як воно буде виглядати на практиці? Що переможе, коли членам ВЛК доведеться вибирати між принципом верховенства права та законності та між пріоритетом якраз службових інтересів, тобто виявлення абсолютної відданості державним інтересам? Що входить у цей принцип доброчесності? Напишіть свої думки в коментарях. Сподіваюсь, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу. Блін, переписуємо. Да йопсель-дропсель. Було цікаво. Та йоперний балет. Складають і не складали от раніше. Переписуємо.